І більше про ситуацію в місті та області розпитаємо у речника Херсонської обласної військової адміністрації Олександра Толоконнікова. Він з нами на прямому зв'язку. Пане Олександре, вітаю вас.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава. Скажіть, чи можна простежити якусь логіку цих обстрілів? Вони переважно б'ють по підприємствах, інфраструктурі чи мирних жителях. Чи тут взагалі жодної логіки немає, як на Донеччині б'ють взагалі без розбору?
Ну, як ми бачимо, вони перш за все б'ють по мирним жителям. Потім вже вони вкривають, як і сьогодні було, підприємства, які забезпечують життя у місті. Але можна спитати у кожного херсонця, який живе в цих районах і на Корабельній площі, і тут біля на Миколаївському шосе, чи бачив він поряд з цим містом колись гармати, ну, наших Збройних сил чи танки. Тут немає військових, і попри те, що вони розказують на своїх пропагандистських каналах про те, що вони воюють з нашою армією, вони воюють перш за все з херсонцями, з цивільним людом, який тут живе, і це ще раз доводить, що вони продовжують мститися народу України і херсонцям за те, що вони не хочуть цієї нечисті тут.
Ну да, залякати і зламати – головна така тактика росіян зараз. Скажіть, а які райони області піддаються найбільшим обстрілам і чи потрібно місцевим жителям, можливо, тимчасово виїхати в інші, більш безпечні райони?
Звичайно, ми різними каналами пропонуємо кожного дня виїжджати. Це безкоштовна евакуація і безкоштовне розміщення в різних регіонах України, де є і міста, і тепло, і люди можуть отримувати і виплати. Це і геріатричні пансіонати, і просто пансіонати, санаторії, які в різних областях, це і Кіровоградська, Чернівецька, Чернігівська область, які надають міста, де вони, люди можуть жити скільки потрібно. І ми пропонуємо і закликаємо людей, щоб вони виїжджали хоча б на цей е, ну, на цей період, поки наші Збройні сили не відкинуть хоча б на сорок кілометрів цю нечисть, щоб вона не доставала до цих, до населених пунктів. Які саме населені пункти? Це, як завжди, це населені пункти, які вздовж річки, і до яких дотягується їхня артилерія, ер ес ве, міномети. Це і Берислав, і всі населені пункти вздовж річки, там Золота Балка, Качкарівка постійно під обстрілами, і Камишани, і Херсон майже весь під обстрілами, вкривають вони обстрілами.
Дякую вам, пане Олександре. Ну, лише хочу побажати херсонцям триматися, адже ну, віримо, що згинуть наші вороженьки врешті-решт. Це був речник Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков. Поговорили про ситуацію наразі в Херсоні та Херсонській області.